Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні запрошую вас на розклад на картах Таро для знаку Зодіака Леви на період грудень 2023 рік. Ось і підходить, друзі, до завершення цей важкий 2023 рік. Яким він був, кожен знає для себе особисто. Але саме зараз ми з вами подивимось, яким обіцяє бути завершальний місяць 2023 року, грудень, для знаку Зодіака Леви. Розпочинаємо загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, порада від карт Таро. І ще, друзі, одна карта – відповідь на ваше запитання так або ні, яке ви маєте загадати саме зараз. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця для знаку Леви. Карта четвірочка жезлів. Ця карта символізує вашу оселю та щастя в ній. Ви маєте займатися своїм домом, своєю родиною і звернути всі свої зусилля для того, щоб ваш місяць був гармонійним і плавно перетікав в 2024 рік. Щоб всі ваші сімейні свята, а також плани були вдалими. Додаткова карта. Карта Лілія. Це карта позитиву, це карта каже про те, що ви з усім впораєтесь. Саме тому робіть все, що ви запланували, впевнено. А ми прямуємо далі. Карта роботи. Карта Башта. Вона каже про те, якщо ви мали якісь складнощі на роботі, або не мали якогось розвитку, або просування за кар'єрними сходами на посаді, або ще якісь питання, котрі відомі саме вам, вам треба змінити вашу роботу. Завершити всі свої справи на цьому робочому місці і залиште його. Подякуйте за те, що у вас була робота, і ви були, мабуть, задоволені нею, але іноді стається так, що треба рухатися вперед. Саме тому карта Башта каже вам про те, що робіть це сміливіше і не бійтеся, бо це старший аркан. Додаткова карта.
Договір. Договір каже про те, що, можливо, попереду у вас майорить нове місце роботи. Саме тому зважуйте всі деталі, обставини, порадьтеся з фахівцями, а можливо, з друзями, котрі там працюють, і приймайте рішення. Будьте впевнені. Далі, друзі, фінанси на грудень для левів. Питання про фінанси не буде легке. Ви будете за них боротися, можливо, щось доказувати, можливо, щось йти в бухгалтерію і перерахувати. Якісь недостатні виплати або великі налоги. Але ось ці жезли, вони всі ось проростають нові ростки. Тобто ваші фінанси будуть упорядковуватися завдяки вам. Ідіть, добивайтеся, і все буде правильно. Додаткова карта, друзі. Книга. Книга – це документи, законодавство, на основі якого ви можете упорядкувати свої фінансові моменти. А ми прямуємо далі. Особисті стосунки. Троєчка пентаклів. Вона каже про те, що хтось третій може бути в ваших стосунках. Це не обов'язково хтось третій зайвий. Це може бути і мама, або, наприклад, дитина від попереднього шлюбу. Третій – це не завжди зайвий. Але хтось впливає на ваші особисті стосунки. Можливо, непогано впливає, а можливо, просто заважає вам прийняти якесь рішення, яке для вас буде правильно. Подумайте про це, друзі. У кожного є індивідуальна ситуація. Не можу сказати, що це зовсім погано. Можливо, мама стимулює вас до заробітку грошей. Ви з цього приводу не можете уділяти більше часу своїй коханій людині. І саме ці обставини можуть вас трохи збивати з колії, як то кажуть. Саме на це зверніть увагу, бо це троєчка пентаклів. Додаткова карта, друзі. Дитина. Особисті стосунки, вони особисті тільки зверхньо. Тобто, є людина, у якої є стосунки, і є обов'язково інша людина, котра в цих стосунках бере участь, тобто ваша кохана або коханий. І саме тому, друзі, Ось ця карта дитини, вона каже, що троєчка в особистих стосунках – це, можливо, ваша майбутня дитина або та дитина, котра у вас уже є. Зверніть на неї увагу, щоб вона не була така сумна і розчарована саме в цьому місяці. Саме тому, що йдуть свята, свята родинні, свята спонукають нас до того, щоб ми подумали про духовні цінності. А ми прямуємо далі на пораду. Карта поради. Принцеса жезлів. Це ваша карта, це карта вогняної стихії. Вона каже вам про те, що ви маєте бути повністю цьому відповідати. Які риси саме має ця вогняна стихія? Це рішучість, це впевненість, це зібраність. Ви маєте або повинні мати риси якогось керівника внутрі себе. Тобто всі свої дії та події мають відбуватися продумано. Ось тут вона думає і дивиться вдаль, далекоглядно, на основі ось тут документів. І не забувати, що ось ця вода, котра спливає, це обставини, котрі можуть бути сьогодні такі, завтра інші. Але у вас должно бути все продумано для того, щоб ваші всі події відбулися так, як вам потрібно. З максимальною користю і з максимальним позитивом. Додаткова карта для левів. Віник. Він каже про те, що викиньте все старе і зайве саме в місяцю грудень зі свого життя. Це може бути робота, та, котра вам стала важкою, або нецікавою, або лежить тягарем на вашій душі. Коли ви почистите і зробите це, перед вами відкриється новий горизонт. То зробіть це, друзі, не завлікайте. Краще до Нового року, для того, щоб зайти в наступний рік повністю оновленим і готовим до нових змін. І залишається у нас одна карта важлива. Відповідь на ваше запитання так або ні. Відповідь ні. Саме тому, що це ваше запитання може вас дуже розчарувати.
Додаткова карта, друзі. Риби. Це може стосуватися фінансів, тому що у вас не вистачає фінансів саме зараз, саме на цей проєкт, або задумку, або план, що ви собі склали. Ніколи не розчаровуйтесь, друзі. Можливо, саме ця порада буде для вас своєчасною, і не треба щось розпочинати, коли ви в чомусь не впевнені, в тому, що вам вистачить фінансів. Іноді проходить не дуже багато часу для того, щоб ваші справи заплановані стали реальними. Як кажуть мудрі люди, відповідь відкладена в часі. Тобто зараз це неможливо, а потім це може бути цілком можливо. То будьте уважні до своїх мрій, бо вони зазвичай збуваються. Мрійте тільки позитивно. Саме цього я бажаю вам, леви, левиці та левенята в цьому місяці грудень. Будьте щасливі! Зустрічайте свята в родинному колі, на позитиві, в мирній країні і з миром в душі. До зустрічі на моєму каналі.